Я вже півтора роки на фрілансі, дохід то є, то немає. І от цікаво, за скільки часу у дизайнерів реально виходить вийти на стабільний заробіток і свою базу клієнтів. Найперше, що треба зрозуміти, що стабільності як такої на фрілансі немає. На фрілансі ми працюємо з великою кількістю людей, людей різних, ті, які люблять швидко приймати рішення, і ті, які люблять подумати. Може бути таке, що, наприклад, ви погодили співпрацю, але почали роботу там тільки через тиждень після цього, тому що керівник не зміг підписати договір. Плюс фактор, наприклад, сарафанки, коли вас радять, то якби вас не можуть радити от чітко там тричі на місяць. Є в знайомих вашого клієнта якийсь запит, він радить, а якби і нема запитів, і нема рекомендацій. І незалежно від того, чи ти працюєш рік, чи ти працюєш п'ять, ситуація плюс-мінус та ж сама. Єдина відмінність в об'ємі. Про що я говорила? Коли ви рік на фрілансі, то у вас є п'ятнадцять клієнтів, з якими ви там попрацювали, їм сподобалось, і от, можливо, там одна-дві людини порадять комусь іншому. А коли ви п'ять років на фрілансі, таких людей сотні, і тобто ймовірність того, що вас порекомендують, вона набагато вища. Зараз як мисль сформувати. І ще один момент такий, що з роками ви будете навчатись накопичувати кошти. Був якийсь дуже класний місяць, ви накопичили кошти, і потім, коли якийсь місяць гірший, ви зможете цими грошима користуватися. Тобто з роками дійсно стає легше, але так, щоб повністю це була стабільність, там прогнозованість, там в мене є точно п'ять клієнтів на місяць, ну такого, звісно, немає.